Просто почав читати Біблію. І я знаю ті, котрі читають Слово Боже, котрі приймають Слово Боже, тому що то є Слово Боже. Написано, Слово Боже, воно гостріше від меча обоюдоострого. Воно проникає до розділення душі і духа, составів мозгів. Воно змінює людину, воно живе. Це Слово живе. Якщо людина мертва, Слово Боже її оживляє. Мертва людина духовно, знаєте, якщо говорити, є люди духовно мертві. Мертві – це для Бога ці люди мертві, вони твориво Боже. Але вони мертві для Бога. Щоб ожити, то треба прийняти Слово Боже. Слово Боже нас оживляє, і ми стаємо живими, щоби ти жив і твоє потомство. Всі ми хочемо добре жити. Но пойміть, в духовній мертвечині не буде нічого доброго. Гріх вас застане вас. Не у вас, в дітях ваших, в ваших потомках. Великі люди, ну, як би сказати, бивші великі начальники, перші секретарі, а їхні діти ставали, ну, як кажуть зараз, бомжами. А муж Божий Давид каже, я був молодий і я зістарився, я не бачив праведника, щоб він нуждався куском хліба і щоб потомки його були прошаками. Я теж був молодий, і я можу підтвердити ці слова Давида, і я зістарився, я також не бачив. Я не бачив, щоб іскрені люди, праведні люди, щоб вони були прошаками. Ні. Господь допомагає, Бог благословляє. Тому що є Боже благословіння. От дивіться, Яков там пасе худобу в Лавана. І на одному полі. І Бог благословляє, та худоба краща, яка назначена для Якова, а та хуже. І замічає цей Лаван. І сьогодні, ви знаєте, звісно, завідують праведникам. І скрежечуть зубами навіть. От люди отакі, от, вони хочуть мати і не мають, а що? Тому що зло. Треба прийняти добро, треба прийняти Слово Боже. Знаєте, як Каїн свого брата, він не любив. Він то показував, вроді ходив з братом, і він же ж не показав, Авіль не замітив цього, що він таке зло зробить. Дивіться, що гріх робить. І за завісті вийшли в поле, нема нікого, він його вбив. А він уже носив той гріх. А Бог йому говорив і каже, Каїн, у порозі серця твого гріх. Але ти господствуй над ним. Бог бачив це, Бог бачить зараз, з чим ми приходимо.
Як ми ходимо перед Богом? І ми ніде не заховаємося. Ну, можемо заховатися в цьому житті десь. Але прийде час, і ми всі станемо перед Богом. І що саме важливо, то Бог перше створив людину, чоловіка, а потім створив дружину і цим самим создав сім'ю. А потім Ісус прийшов, і що Він сказав? Це я говорю про Бога, що Бог створив. Син Божий прийшов і каже, я создам церкву, і ворота пекельні не одоліють її. Є багато обществ, і навіть держав, і всього-всього, а у Бога є церква. Є людина, є сім'я, є церква. І Бог дає можливість для спасіння. Церква складається з родин. І в церкву, щоб війти, треба створити достойний плод покаяння. Як добре, коли мир в серці. Як добре, коли в сім'ї мир, коли злагода. І в Слові Божому написано, хто не печеться про домашніх своїх, той хуже невірного. Він хуже невірного того, що не вірить в Бога. Якщо він не піклується про своїх домашніх. І ми сьогодні чули багато таких диявольських прийомів, знаєте, вони є. Нам умисли диявола не безізвісні. І через те Бог дає нам, відкривається, нам умисли ці не безізвісні. Ці всякі прийоми, де ми бачимо. А, звісно, людина віруюча, добра, вона довіряє, вона щедра, вона... Але рано чи пізно, знаєте, брехнею, є пословиця така, всенький світ пройдеш, а назад не повернешся. Через що треба нам каятися, змінити своє життя, як брат говорив. Каже, я замітив, Слово Боже привело його до того, треба міняти життя. Я неправильно живу. Якщо ви відчуваєте тут, в цьому залі, є такі люди, що ми бачимо, треба міняти. Це не треба соромитись. Боже, дай мені сили. Ви знаєте, я от син віруючих батьків, виховувався в віруючій сім'ї, я не хотів просто йти під вплив тато і мама віруючі, я буду. Я казав, Господь, якщо ти є, дай мені зрозуміти, дай мені, щоб я не просто за татом, а щоб я знав, що ти є, щоб я пішов. І Бог дав мені це зрозуміти. І я пішов за Господом. І, звісно, похвалитись, к стыду моєму, к неразумію, як апостол Павел каже, якщо ви хвалитесь, і я похвалюсь тільки Господом, що Бог мене зберіг, що в житті своєму я не скурив одної цигарети. Я не випив 50 грам навіть горілки. Я дякую Богу. Це не мої заслуги. Бог зберіг мене. Слово Боже зберегло. І ви дивіться, брат розказує переді мною, його теж зберіг Бог. Він вирос в такій сім'ї, де отак виховувались багато, будемо казати, може 90% людей отак виховували. І я би був би в такій сім'ї, я не знаю, як би зі мною, але він молодий. І він це зрозумів, Бог помалу-помалу, просто смирено почав читати, а дивіться, який опір. Не так просто посіялось, а тут і навіть рідні восстають. І в Слові Божому написано, Ісус каже, я приніс не мир, а меч.
Восстане тато проти сина, мати проти дочки там, і почнеться. І почнеться така боротьба. Але як добре, коли ми це проходимо, видержуємо, і вже дивіться, що мама каже. Ой, то треба було б лучше отак. Уже починаємо бачити. І через те ми не маємо бути такими противниками, ми маємо дивитися, тому що світ складається з різних людей. Ми, наприклад, якщо в порівнянні подивитись, то подивитись на іншу людину, а ну, чи я не хуже? От, а людина не несе зло зчинив, вона несе добро. То чого ти? За те, що Авель такий простий, Богу служить, то ти Каїн злий. І Біблія каже, щоб вас не було такого, як Каїн, який носив зло. І Бог і далі навіть і Каїна милував. Ми приїхали в тюрми, там проповідали Слово Боже, а ці, які убійці, ці всі, кажуть, ми отродье прокляті ми, нам нельзя даже молиться. А я кажу, а хто вам таке сказав? А тут був священник православний, і він сказав, що треба по розрішенню там отцов, якщо буде дозвіл, тоді а вам ні, ви прокляті, ви Каїнове отродье. І ви знаєте, я подивився, а ну кажу, давайте тоді такого, будемо читати зараз Біблію. І ми почали читати Біблію, де написано, як Бог казав до Каїна, гріх лежить у порога серці, але ти господствуй над ним. І потім ми читаємо, і там написано, що Бог питає Каїна, а де твій брат? А він каже, а що я сторож для брата? А Бог до його далі, ви подивіться, Бог далі не відступає від Каїна. Хоч він таке зробив, а Бог йому знову говорить. Каже, коли Бог говорить до вас, не ожесточіть свого серця, не будьте жорстокими, а признайте свою вину, покайтесь, Бог той, який прощає. І Бог почав говорити до Каїна і далі каже, де брат? А Бог далі продовжує і каже, а що я сторож? Ви знаєте, навіть Богу неправду каже людина і думає, що то людей може дурити, а тут ще й Бога. А Бог каже, кров брата твого вопіє до неба. Навіщо ти таке зробив? Навіщо ти допустив, що кров брата, що земля прийняла братову кров невинну? Нащо ти таке? Бог приводить до відома. Бог просвіщає людину і каже. А Каїн далі, знаєте, що він сказав? А каже, вина моя більше, чим я можу нести. Ой, що ж я наробив? Тепер хто перший зустріне мене, він вб'є мене, страх прийшов. І знаєте, мене вб'є, бо я ж зробив, він відчув тягар гріха. А Бог що сказав? Знаєте, що Бог сказав? А Бог каже, за те, хто вб'є Каїна, в 7 раз більше отомститься, як за Авеля. І як ми прочитали це Слово Боже, я кажу до заключених, ви бачите, вам треба просити у Бога прощення, вам треба каятись, кров'ю Ісуса Христа очищає всякого гріха.
Ви знаєте, релігія нас може заводити в тупіки, а Ісус спасає. В Слові Божому написано, нема такого гріха, щоб кров Ісуса Христа не омила. Хула на Духа Святого. Коли людина відкрито так далі, Бог доводить до відому, роз'ясняє, говорить, а він далі. А ми бачимо, і Каїн смирився. Каїн все ж все. Вже то не життя. То не життя, звісно, як Давид каже, беззаконие мои сознаю, а грех мой всегда предо мною. Я сознаю беззаконие, но те, що я зробив, воно завжди буде нагадувати. Недобре я зробив, недобре я зробив. І людина, яка кається, вона постійно скаже, недобре я робив. Якби мені повернути той час, я би такого не робив. Але то не значить, що кров Ісуса Христа не очищає нас від гріха. Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Хай Бог благословить нас, браття і сестри, я думаю, ми помолимося зараз, ми встанемо в наші ноги. Ми зараз помолимося за нашу країну, за мир в нашій країні, за мир в наших сім'ях, щоб був, щоб прийшла Божа благодать, Дух Святий, щоб прийшли переміни. Брат каже, я далі сказав, я не можу так жити, мені треба змінювати своє життя. Якщо ви бачите, і у вас ще є ті гріхи, і ви бачите, треба змінювати. Може, і навіть ви вже й прийняли хрещення. Може, ви діти навіть віруючих батьків, незалежно, але ви бачите, вам потрібна сила Божа, допомога Господня. То я не хотів би тут, знаєте, щось, а я тільки так, хто бажає, щоб змінити своє життя, щоб прийшов мир в серце, щоб прийшла Божа благодать, ви можете підняти руку вашу. Отак підняти руку. Я хочу, щоб прийшла зміна в моєму житті, щоб прийшов мир. Ми бачимо ваші руки. Це іскрно перед Господом. Господи, я отут стою, Бог бачить вас всіх. Ми не будемо, я не хочу навіть вас тут кликати. Ви чули, як Бог покликав брата, що не говорив? Він сам прийшов. Ви самі прийдете, ви ніде не дінетесь. Якщо ви назначені для спасіння, ви прийдете, ще іншим будете розказувати, ваше життя зміниться. Але ми не будемо тут щось таке вимагати від вас. Але оті, котрі підняли ваші руки, вас бачить Ісус. І я вірю і знаю, що прийде Божа благодать в ваше життя, Дух Святий. Читайте Слово Боже, ваше життя буде змінюватись. Ви будете світлом. Ми зараз помолимося Господу і помолимося і за нашу країну, і за ці душі і серця, які хочуть змінити своє життя. Молимося.
Во ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, ми благодарні Тобі за все. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це служіння, яке ми маємо тут на цьому місці, Господь, слава Тобі, за Твою церкву. І ми просимо, благослови цю церкву, благослови братів служителей. Господь, дай нам пильнувати, Господь, і спаси ще многі душі, Господь. Ти бачиш кожне серце, Ти бачиш ті, котрі іскрено бажають змінити своє життя і жити, Господі, Твоїми заповідями, Твоєю наукою, в якій є обітниця життя вічне той буде мати. Ми просимо, благослови, і хай прийдуть ці зміни, Господи, і ми віримо, що Твоє Слово, воно нас міняє, воно має силу, і вже не я живу, а Ти, Ісус Христос. Наші характери втікають, а Ти приходиш в наше серце, Твоя благодать, і ми можемо інших спасати, тому що Ти спас нас. Ми благодарні Тобі за ці душі і серця, і ми просимо, благослови їх Твоїм спасінням. Зроби ці переміни, Господи, щоб воно було замітно іншим людям. Господи, благослови їхні сім'ї, їхні родини, захисти їх, хай буде охорона і защита Твоя, Господь, і благослови все собрання народу Твого від Твоєї благодаті і Духа Святого, тому що у Тебе є багато благословіння. Ми також просимо за нашу країну, Господь. Ти бачиш і цю місцевість, де ми знаходимося, там, де йде війна. Ти бачиш, Господі, і тих ранених, яких ми посіщали. Ти бачиш, Господі, і тих, котрі плачуть за умершими, які вбиті. Ми просимо, потіш Твоїм Словом і Духом Святим. І дай надію, дай спасіння. Залікуй рани, Господи. Благослови наші родини, наші сім'ї. Хай мир Твій святий прийде. Хай прийде благодать на нашій землі. Хай прославиться Твоє ім'я. Господи, хай ще багато людей найде спасіння. Хай ім'я Твоє прославиться вічного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. А зараз отак стоя ми будемо співати псалом. Де згода в сімействі, там мир і тишина. Щасливі там люди, блажена сторона. У супроводі духового оркестру. Духовий оркестр програє, потім вони будуть тихенько грати, а ми всі разом будемо співати. От і сестри почнуть співати, і всі разом будемо співати. Хай Бог благословить.
Щасливі там люди, блаженна сторона, їм Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Їм Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Де згоди немає, там мир і не царить, там Бог не вітає, добра їм не дарить. Руйнуються пожитки, добро їхні дітки, все марно пропаде, пропаде, все марно пропаде. Руйнуються пожитки, добро їхні дітки, все марно пропаде, пропаде, все марно пропаде. Де згода в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їм Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Їм Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає.